Всім доброго дня! От зараз ми вам покажемо Бена. Зараз я знаходжуся у Василя Луцака у Печеніжині. Е, тут є лошак Бен, син Добрині. І кобила, нагадай?
Кармелія.
Як?
Кармелія.
Кармелія. Так. Кармелія жеребна по фараону. Е, і лошак Бен може бути на продажу. Зараз він гуляє, бігає садом взад-вперед. От дивіться.
Тату вовнику.
У Василя є такі красиві молоді дівчата, дочки. Люблять коні. Любиш коники?
Так.
Гарно. Так, отакий лошак Бен. Скільки йому?
четвертого вересня буде е, шість місяців.
Шість місяців.
четвертого вересня, так?
Так, так.
Буде шість місяців. Лошак на продаж. Кого цікавить, вже може бути продажній, він вже їсть, п'є, можна відлучати його від кобили. Отаку має на нозі мичку обросла. Б'єбе. Добре. Пасеться у електропастусі з кобилами. Хочу вам розказати Як ми крили кобилу, е, як ми, ми крили? Сьомий, дев'ятий, один.
Самий день ми не пускали. Ми, вона таки не стояла, ми не пустили, на дев'ятий на дванадцятий день ми поразове покрили.
Поразове, і так вона била е, фараона, е, ну, в загальному по практиці. Кобила не стояла добре і та як била жеребця, але все рівно взяла жеребця. Я думав, що з того нічого не вийде, але У З Д показало, що кобила жеребна. Ну, от такі справи. Так, лошачок може бути продажній, гарний лошак, масть. Навіть не знаю, яка в нього, ну,
Я думаю, що він погнідіє, але лише низ такий буде білий під фарбою.
щось буде такого мати.
Так, типу, він згори, він зразу був такий світлий, світлий, а він згори вже робиться темний. І так поступово до долини сходить.
Як кажуть поляки, карогнідий, щось такого плану. Щось нога, нога чорна. Ось такий лошачок. Отакий він подлуг своєї мами. Жеребчик. Шість місяців. Може бути продажній, кого цікавить, номер залишу в описі. Це є його мама. Кобилі скільки років?
Шостий рік.
Шестий рік. Е,
Це друге лоша у нас.
перший лошак був, це, це був Пйонтик, якщо ви пам'ятаєте. Е, кобила досить спокійна. От Василя дочка водить її, вона дуже, як сказати, така розумна кобила. І лошак, що нічого не кажуть ні дітям. Ось такі справи. Хм. Бен, що? Так. Бени є два. Там попереднє відео буде один, а це буде другий. Але цей перший народився. Василь його назвав в честь діда. За діда так казали у нас у селі. Бен.
Такий має красивий зад, фіст грубий. Такий густий в нього фіст, я тобі хочу сказати.
Угу. Ну і грає.
На, та, і грива. Зараз я вам покажу. Буде, буде така заросла. О! Дивіться, є молода вершниця. Вона нічого не каже, кобила спокійна, ні, ні фейт.
Переганяє з пастуха в пастух, то не гину, чергують, з котра має їхати.
Та?
Угу.
Коні пасуться у другому електропастусі, але.
Бо одного не стає.
Та, та. А зараз тут вже підросла такий горішок. І коні так, так якби жідні цього молодого горішка. Як нас кажуть, горішок це отака молода конюшинка. Це добре, як така розумна кобила собі. Можна і дітей повозити. Та як я на жеребцях своїх, то, то трошки опасно, знаєш, бо вони привикли, що вони весь час кобили парують, і вони весь час активні, гуляють, скачуть, знаєте, і посадити дитину трошки.
Вона дуже добра мама. Вона на його, то вона аж ногу підіймала, як, як, як лише уродила.
Та?
Так, аби він його тручає морду і, і ногу підіймала так, як пес.
По...
Я, я, я ж здивувався, як, як кобила.
Аби вона аби лошак поїв. Ну це так, це на добру маму трошки важко попасти, бо є кобили, що і б'ють, є кобили, що молока не мають, є різні, різні варіанти, але добре, що так, що маєш таку кобилу. Так. Кого буде цікавити такий лошак? Ціну каже, що в описі тисячу доларів.
Ну, чудово.
От є вже такий лошак від Добрині. Ціна його тисячу доларів. Е, ціна адекватна. Кого би що цікавило, номер залишу в описі. Будете телефонувати. Що детальніше Василь вам може ще щось, що кого цікавить, відповість на ваші питання.
Спокійний, красивий лошак. Це перший лошак, який вже може йти у продаж, бо вже має шість місяців. Е, багато людей до мене телефонувало, але я казав, що слідкуйте за каналами, що буде продаватися, то вже є лошак по Добрині на продаж. А двох зараз не кладеш на, на кобилу?
Ще не пробував.
Ще не пробував.
Та там є закласти, чи що.
Угу. Кобила жеребна вже майже шість місяців, п'ять з половиною, можна сказати. Видко вже й по животі, що вона опустила живіт. Деколи, ну нічого мені не скаже.
Ні.
Отут є на животі. От я вам зараз покажу отака завірюха. То дехто каже, що ця завірюха, якщо кобила жеребна, то, то вона піднімається вверх. Але щось я в це мало вірю, знаєте, що вона йде по животі вверх.
Ходи.
От. Може хто знає, дасть підказку.
Поміняли верхницю.
Так, вершницю поміняли. Тримаюся за гриву. Ножками до...
Ходи, Марина, до
притисни її до кубки. Хм.
Де пішла до Марину?
Малі скільки?
Зараз буде п'ять.
П'ять років. Ми вже п'ять років самі пробували вилазити на коні.
На коліно.
На коліно, та. Або як кінь лежав запутаний, то один підійде, один підсадить, бо одному не <laughs>
Я по шиї. Є.
по шиї ліз. Тримайся, тримайся за коника, тримайся. Хм. Я би так боявся ризикувати. Любиш коники? Хм. От такі у нас справи.
Я і на нього їх клав, але він лише не дуже. Стоїть, стоїть і починає, і вже. Але я тримав.
Ага. Ні, то ще, то ще заскоро.
Я то тако знайшов, не легонький, ну це не
Ні, то вони легонькі, так, поставив ти зняв. Ти знаєш, е, є.
коп трошки потримав, то я її притримую, що
В загальному ці, що е, займаються верховою їздою, то кажуть, що на коня скоріше, е, як у три роки не бажано сідати, знаєш.
Та так і, ну, кажуть, і впрягати не, не бажано, але дехто у рік уже гузечить, що
Та, так і впрягати, так. Та, у нас вже, рахуй, коні, коні великі, знаєш, і вже кожен дивиться, що це велике, і це вже думаєш, що це буде тягнути, знаєш. І є що це, але воно хоче, має все певно, певний час. От такі справи. Ще раз нагадую, ми знаходимося у Печеніжині. Лошак Бен є на продажу. Проведи його так, так, проведи, най подивляться, як, як вони, як він іде кроком.
тримається добре.
О, дивіться. Оп. Бен не розуміє, що з ним всі робить. <laughs> Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.